Мене звати Ярослав Заблоцький, і я консультую усіх пацієнтів у Києві та Львові. Перш за все, нам потрібно зробити діагностичний рентгенівський знімок. По цьому знімку я зможу висловити вам своє бачення попереднього плану лікування, можливі варіанти, їх тривалість, послідовність та приблизну вартість. Перед тим, як запропонувати вам ідеальне рішення, ми на консиліумі проаналізуємо не лише, як виглядають ваші зуби, а як працюють ваші суглоби, м'язи і прикус, і визначимо, наскільки складним є ваш випадок. Ми – велика команда, в якій працюють майстри та кутюр'є, а не просто дантисти чи стоматологи-універсали. Кожен з нас є спеціалістом у своїй сфері. Разом ми як оркестр, оркестр віртуозів, де кожен виконує свою партію. Тому ми вирішуємо складні проблеми та реалізовуємо ідеальні рішення. Все як по нотах, за системою Заблоцького.